В разі відсутності світлофора нам потрібно.
Нам потрібно спочатку подивитися, чи односторонній, чи двосторонній рух. Якщо в нас односторонній, ми дивимося в напрямку, з якого їдуть машини, чекаємо, поки вони зупиняться.
І якщо все добре, то в спокійному темпі переходимо дорогу.
Ситуація друга. Якщо ми маємо контрольований пішохідний перехід, нам потрібно.
Якщо ми бачимо, що загорілося зелене світло, то ми можемо переходити дорогу. Але треба впевнитися, що всі машини зупинилися. Ситуація номер три. Ми маємо маленький пішохідний перехід, який зазвичай люди не помічають.
Але нам потрібно пам'ятати правила дорожнього руху.
Зараз ми спостерігаємо найнебезпечніший перехід на кільцевій дорогі. Але ми бачимо тут знак, що ми можемо перейти. Тому рушаємо дуже обережно. Машина зупинилася. Чекаємо і йдемо.
Але ми повинні пам'ятати, що в світі є багато порушників, тому ми повинні завжди гледіти на дорогу.
Але якщо в нас є змога скористатися підземним перехідом, краще це зробити, бо це найбезпечніший варіант.
Дякую, що були з нами. Будь уважним і обізнаним. Та бережи себе.